Чи дійсно Севастополь – місто російської слави? Наприкінці п'ятого століття на місці сучасного Севастополя існував Херсонес – розвинуте місто з великими вулицями, ринком, храмом і гаванню. Місто мало стратегічне значення для Київської Русі, що розумів і сам князь Володимир Великий, бо влада над Херсонесом дозволяла контролювати північне Причорномор'я. У тисяча чотириста сорок першому році засновується Кримське ханство, а у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році османи захоплюють Візантію і Херсонес зникає. На його місці через сто років з'являється кримсько-татарське поселення Ак'яр. Після перемоги у війні в тисяча сімсот шістдесят восьмому — сімдесят четвертих роках і окупації Криму Росія отримала контроль над півостровом. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Потьомкін наказав увійти флоту в Ахтіярську гавань, і вже через рік тут заснували Севастополь як військову базу. Професор Кембриджського університету Едвард Кларк описав, що після приходу росіян руїни Херсонесу були зруйновані, античні храми знищені, а тіла з гробниць осквернені. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Росія почала воєнну кампанію проти Османської імперії, але союзники Туреччини, Англія, Франція і Сардинія завдяки своїм перевагам перемогли Росію. Після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Севастополі з'явився рух за створення Чорноморського флоту Української держави. Однак більшовики взяли владу і почали репресії проти моряків, які не підтримували їх. Українська держава усвідомлювала, що без контролю над суходолом неможливо утримувати флот, тому У Н Р розпочинає Кримський похід. На жаль, операція Петра Болбочана в Криму не вдалась через переворот Скоропадського. У цей час росіяни вивели флот до Новоросійська, викравши українські кораблі. Як ми всі знаємо, боротьба за Севастополь тривала вже і після проголошення незалежності України.